Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось трошки прикрас з Таїланду. Я хочу почати з підвісочки з лимонним кварцом, ось таким красивого кольору, чотирнадцять карат, десять грамів у нього вага і плюс ще ланцюжок. Ланцюжок регулюється, ви собі можете довжину зробити, яку треба. Красивий колір, дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят доларів вартість. Розмір камінчика двадцять сім на одинадцять. Ось такий красивий кулончик прямокутний. Зверху це в нас аметрин, він такий аж рожевий. Ось тут. І ось такий прямокутний лабрадорчик з зеленими сапфірами і маленькими синіми. вісім і сім вага, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Він трошечки менший, здається. Хоча, може, і не два і сім на одинадцять. Ось такий лабрадор. Або крупніший, класний, красивий. Ось такий двадцять шість карат лабрадор. Ось такий дві тисячі триста гривень, два і вісім на два і п'ять, п'ятдесят шість доларів. Ось такий він більш до блакитного кольору. Якщо цей синій-синій, то цей такий синьо-зелений або блакитний у чорному радіюванні. І вага у нього п'ятнадцять і два. Ось такий. Тут також у вушку два сапфірчика. Як краще, квадрат чи прямокутник. Так, це були у нас такі варіанти. І є варіант ось такого лабрадорчику. Він з включеннями. Красиво виглядає, всередині такі включення. Тут, може, по камінцю трошки і є, але ну, я його не відчуваю ногтиком.
Тут хром діопсиди і опали, ланцюжок сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів приблизно, регулюється. Біле срібло з позолотою тридцять один на чотирнадцять приблизно. Розмір. Тут сам лабрадор вісімнадцять карат, а вага п'ятнадцять і три. Ось такий, такий, такий кулон з опалами і хромдіопсидами. Опали тут шість на чотири. Ні, трохи менше, це п'ять на три. Хромдіопсиди десь три-три з половиною, але виглядає він крупненьким. Якщо його повністю поміряти з вушком, то це буде п'ять сантиметрів. Ось такий виглядає як кольє. Буде дуже красиво, е, ну, просто буде прикрашати свою хазяйку. Так, вартість е, цього кулону три тисячі гривень, сімдесят три долари. Тут багатенько опалів, хромдіопсидів. Лабрадор також красивий, може перші десь і цікавіші, але цей по-своєму також прекрасний. Це воно всередині, і воно так цікаво переливається. Це от його такий природній перелив з такою сріблястою поверхнею, як на снігу буває, да? Як сніг переливається, маю на увазі, коли ввечері. Так, дві тисячі чотириста це наш адуляр з аметистами. Ми його бачили, я так його швиденько покажу. тринадцять і три вага, тут красивий адуляр, красиві аметисти, трошечки хромдіопсидів, сапфірчик у вушку, у вушку така квіточка ще сидить. Ось такий він нарядний. дві тисячі чотириста гривень, тринадцять і три вага. Якщо повністю розмір три з половиною сантиметри, це без вушка, я так сказала. Дуже красивий флюорит, такий прозорий з аметистами. Це в нас брошечка, дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари. Ось такий флюорит, двадцять вісім на вісімнадцять, тринадцять грамів вага. Як закритий тюльпанчик, щось таке. Така крапелька, але красиво виглядає, красива форма. Він як такий, можна сказати, сіро-зелений колір, прозорий сіро-зелений. Думаю, треба переглянути, які у мене прикраси лишились, і може я трохи якесь відео продублюю, я маю на увазі те, яке ви вже бачили.
От, що, ну, саме те, що залишилося з прикрас. Так, і підвісочка. Підвісочка. Ось така невеличка камея у чорному радіюванні. Форма крапелька. Це чорний геліотіс, наче у нас був зазвичай білий, тут такий він темний. І п'ять і чотири вага, розмір нашої камеї три на дев'ятнадцять міліметрів, вона така тендітна, і тут є маленький аметист. Ось така вона. Вартість підвіски сорок шість доларів, тисяча дев'ятсот гривень. Ось така маленька. У чорному радіюванні срібло покрите чорним родієм. Ех, одна єдина каблучка з топазом, яка у нас була чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень вартість. Я, я така, що ледь можу роздивитися свій почерк. Так, тут родоліти красиві, і тут насичений швейцарський красивий топаз. І родоліти. А який розмір хоч? дев'ятнадцять, вісімнадцять і вісім, дев'ятнадцять. Так. Ну, масивненько виглядає. Хоч в мене, в принципі, руки не крупні, але перстень, я думаю, що буде нормально на своїй, на свого розміру руці. Так що буде і видно, і буде красиво прикрашати. Щось я не бачу, де його тут каратність. сімнадцять на дванадцять наш топаз. І сімнадцять з половиною грамів вага. Щось я як сонна муха. Так. Красивий такий колір. От ем, у нас були комплекти з маленькими топазами, комплектики і каблучки. Там він такий більш ніжний, а, а цей прям такий синій-синій. То швейцарсь, це швейцарський, а то іншу, іншу різновидність, то просто скай топаз. А це у нас свіс, він пишеться.
І родоліти ще тут крупні. Ну, не такі, там дрібні, дрібні, тут саме крупні родоліти. Так, тисяча чотириста гривень. Я вам думала показувати одне, але покажу вже два. тисяча чотириста гривень. Ось таке кольє, воно маленьке, але тут три ось таких маленьких рубінчика з ефектом зайчика. Коротше, з переливом. Чого я сказала зайчик, я не знаю. Хай буде зайчик. В чорному радіюванні, і другу я тоді також покажу, вона також в чорному радіюванні. тисяча чотириста гривень ось таке маленьке кольє. Пізніше я замовляла до нього сережки, і вони будуть трошечки-трошечки крупніші. Але може бути інший відтінок. Тут така справа. п'ять міліметрів рубінчики, ось такі. Я думаю, що воно незйомне. Ця підвісочка, вона незйомна, вона і є як кольє. Так, а ця вже зйомна. Тут нормальне вушко крупне, ось таке. Тут ось такий рубін, але тут нема такого переливу. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок три долари. І він красивий, він такий, бачите, от напівпрозорий. Щось в ньому чарівне таке є. І дивлюсь, ще в мене щось один рубінчик загубився. Зараз я його також покажу. Він також відрізняється від цих. Вагу не бачу. Щось трохи під, підстерлося. Підстерився мій запис вісімнадцять на тринадцять. Ну тут прям такий крупний. Один із крупніших рубінів, які були, плюс він ще прозорий. Але дивіться на сам колір, бо він незвичний. Ось такий. Вони з включеннями всередині, так, така в нього поверхня, але красивий ось цей блиск, не знаю, він просто чарівний. Також сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, напевно, навіть від п'ятдесяти і плюс іще подовжуючий ланцюг оцей, так позаду. Ну, а гранка тут бомба. Відносно ціна невелика, той тисяча сімсот п'ятдесят, попередній тисяча чотириста, де три камінчика, і це в нас тисяча чотириста от такого. І тут також щось воно у мене все постиралось. шість і шість вага. А тепер давайте подивимось розмір. тринадцять на дванадцять, якось так. У позолоті, в руді такій позолоті, як золото. І жовті сапфірчики. Тут є така на ньому плямка, але не, не переливом, а просто колір сам рубіну такий. Такі три варіанти. Може, це відео також, я думаю, буде перезавантажено. Тому дивіться в коментарях, я повинна буду там відмітити, якщо раптом чогось не буде. Ось такі маленькі сережечки з цитринами і перлинами.
Цитрини шість на чотири, не дрібні і не малі, але насиченого красивого кольору. Тут на камінчику є цяточка, ну вони ось такі, але вони все одно дуже красиві. Тут єдине, що якщо переставляти на англійську застібку, тут треба колечко буде ставити, таке перехідне до цього. От, а так вони в оригіналі на швензі йдуть. дев'ятсот гривень вартість. Повністю десь три сантиметри ось ця підвісна частинка. Ну, вони і так будуть зручні, якщо вам нравиться, ну, подобається такий, підходить, якщо така застібочка. Ну, тобто не застібочка, але в мене силіконовий ще трошечки залишилось. Я думаю, що замовлю, щоб було як застібати. Ось такі з цитринчиками. Так, і ще сьогодні це, напевно, буде останнє. Може. Ще поки не знаю. Ось таке кольє з жемчугом. Тут така барочна перлинка, тут сапфір і аметист. Ось ці штучки, вони ювелірні. Ну, я маю на увазі, це не якась вставка, це не перлини, це щось інше, просто під колір. От, а все інше натуральне. Просто така задумка. Єдине, що ось це коротеньке, десь тридцять дев'ять сантиметрів, воно буде типу як чокер. От, але самі намистинки, вони крупні, вони класні. Так, десять, дев'ять, десять міліметрів, але всі плюс-мінус відрізняються. У позолоті такий замочок. От, можна носити просто так коротенько, щоб було як чокер. Ось таке жемчужне кольє і підвісна частинка тут у нас п'ять сантиметрів, три тисячі гривень вартість. Також срібло з позолотою. Я не можу зрозуміти. А, ювелірний трос. Тут просто фурнітура позолочена сама на ювелірному тросі. От. А оці штучки, вони вклеєні. З минулих наших відео є каблучка за тисячу сімсот гривень. сімнадцять і три, сімнадцять і чотири. Це ось такий, це коньячний кварц. Ось такий дев'ять і один вага. Так, сорок два долари.
Тут височенький камінчик відкритий. два на півтора сантиметри розмір. Це коньячний. І ще покажу крупну підвіску з лимонним кварцем. І це вже на сьогодні точно у нас буде. <laughs> Точно, зі мною точно не буває. Але буде сьогодні остання прикраса. Тут красивий колір, і вона досить крупна, вона така, як медальйон. Тут радоліти, два топази в вушко. Вона досить важка, тому сюди треба якийсь, не знаю, або дуже прочний ланцюжок, або шкіряний. шістдесят карат камінець, лимонний кварц сорок на двадцять два, двадцять п'ять грамів, чотири тисячі триста гривень. Вартість ось такий. Прям велетень-велетень, але дуже круто буде виглядати на своїй господині. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення. Такий колір незвичний, він як матовий, але красиво переливається.